Вітаю, друзі! 19 квітня 2025 року, субота. І ви знаєте, що вчора я знімав огляд нового базару. Це відео вийшло сьогодні о 6:30. Але щось сталося, якісь технічні питання, YouTube чомусь не пропустив відео більше по півтори години. Тому там є ще такий кусочок, який лишився, який я хочу, щоб ви додивились, бо там дуже цікаво. Бо там я зайшов в дуже класну кав'ярню, яка називається «Смак дитинства», і там дуже-дуже класні смаколики. Я хочу, щоб ви це додивилися, ну і там ще багато цікавого, ви також подивитесь. Тож додивіться оцей шматочок, він невеликий, але дуже цікавий. Ну а з вас вподобайка, і нагадую, що сьогодні вже субота. Я, до речі, вже зробив огляд привозу, і ви його подивитесь завтра вранці. Да. І завтра вже Великдень. Я всіх вітаю з цим святом, всім миру, добра, всього самого найкращого. Побачимось. Ось він, справжній кондитерський рай. Смак дитинства.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Олександр.
Я радий вас бачити.
Це взаємно.
Після нашої зустрічі я так, знаєте, у пам'яті так крутив смаки ваших смаколиків. І це дійсно реально дуже смачно. Дуже смачно і немає, знаєте, такого після смаку якогось такого приторного чи чогось. Якраз як у дитинстві. Друзі, всі, хто пам'ятає смаколики 90-х, вам сюди. Давайте зайдемо всередину. О, до речі, поки ми зайдемо всередину, покажемо, що у вас є паски. Це ваші також, так?
Так, це наші, це домашні пасочки на домашніх жовтках, на маслі дуже смачні, там є цукати і ізюмчик.
Да? Угу. Угу. Важкенька, це дуже важливо.
Так, 350 грам, вона коштує зараз 150 гривень.
Угу.
Дуже смачна паска.
А це...
А це легендарні овечки з дитинства. Знаєте, як раніше робили такі шишки і ведмедики? Оце така овечка.
Угу.
Вона як іде бісквітик такий.
Це ви самі також робили?
Ні, це привозне.
А, бо я ж бачу, що думаю, ніфіга собі, що то... І скільки така штучка коштує?
Ну, але вона також смачна, 260 гривень.
Угу. Ясно. Цікаво, друзі, заходимо далі всередину. Так, пасочки ще є, але Юля мені обіцяла...
До речі, так, ми обіцяли, і зранку ми зробили для вас тертий пиріг зі смородиною.
Чи... Серйозно?
Ну, звісно. <laughs>
Друзі, смак дитинства. Ну що, пішли тоді всередину?
Він навіть, дивіться, який він просто, він дивишся на нього і просто вже слюнки течуть.
Ось, да, ось такий він. Ось такий він має бути. Хто в дитинстві їв такий пиріг, друзі, вам сюди. Скільки він коштує?
Він коштує 40 гривень за кусочок.
Кусочок. І ще ви з якою є начинкою?
Це з яблуком, а це з вашою смородиною.
Ага. Ну, мені щось здається, що ще більше стало у вас чогось, чи ні?
Так, ми додали ще це тістечко картошка, воно в виді таких йожичків.
Ага, так. Ага.
Трубочки свіжесенькі сьогодні, десерти також додавалися.
Да.
Десерт Орео у нас з'явився такий на маскарпоне, на крем-чізі, дуже смачний. Чернічний пиріг. Це взагалі просто бомба.
Та ви що? Оце він, да?
Якщо його підігріти ще з мороженим, з морозивом, це просто космос.
Ну, давайте ми з вами кожного разу будемо трошки звращатися. Я наступного разу візьму з собою морозива Да? З мене.
Я вам організую морозиво. У нас взагалі-то вже є столики.
Да? О, друзі, ось тепер же, бачите, можна приходити сюди і так вже по-багатому.
Я вам підігрію пиріг, морозиво.
Wi-Fi, ви казали, є.
Да. Wi-Fi є, столики є.
Да.
Ось до вам кактус, будь ласочка.
Тобто можна. Тобто я можу приходити з комп'ютером і у вас працювати.
Каву. Так?
До речі, у вас тут дуже затишно, тут не жарко, не холодно, як має бути. До речі, ось касети можна взяти послухати. І я хочу сказати, що минулого разу я поза кадром, ми не показували цього, я з'їв ось таку трубочку. Друзі, це реально, це щось фантастичне. Це прямо от смак дитинства, тому хто...
Ми ще туди додали трошки горішки, ми такі макнули. Можете ще раз з'їсти, і вам буде також смачно.
І що ж буде?
Але тертий пиріг спочатку.
Ні, спочатку тертий пиріг, і важливо, знаєте, щоб він був...
Наливаю Олександру каву, пробачте.
О, давайте, да. Це
Це кава по східному.
по східному, ви варите прямо тут.
Тримайте.
Так, давайте по каві. Скільки у вас коштує кава?
40 гривень і 45, якщо хочете з молочком.
Ну, я не то, що економлю, я просто п'ю без молока. Так, добре. Так, у мене є кава і у мене є тертий пиріг. Ну, вже ж я можу сісти за стол, да?
Звичайно.
Це минулого разу ми тут сиділи, бо стояли, вірні, а тут же ж... Так, ну давайте я ось тут, мабуть, присяду. І... А ви ж можете зі мною присісти, да?
Да, я вам зараз винесу пиріг.
Ось так я тут. Тут прям дуже класно. І трубочку теж беріть одразу. Беріть, звісно. Що вже, я ж пішла така <laughs> п'янка. І собі щось беріть. Ну, так же ж не чесно, що я буду їсти, а ви ні.
А я з'їм, можна оцю корзиночку.
Нужно, нужно. До речі, ну, корзиночку я вже сьогодні не потягнув, але я теж бачу, навіть, знаєте, друзі, по зовнішньому вигляду видно, що воно смачне. Ось, ну, ми ж спочатку кохаємо глазами, да, а потім вже ми там на смаки, не все інше. Ой.
Пригощайтеся.
Так. Ну що, друзі, давайте почнемо. Ну, я думаю, що тертий пиріг я оберу, бо щоб нам трошки не заважало. Я думаю, що ми його можемо з вами на двох, да?
Ну, якщо хочете, можете зі мною поділитися.
І я хочу вас пригостити <laughs> вашим же пирігом.
<laughs> Ні, не коштувала.
Ви куштували його?
Це буде сюрприз.
І так, давайте посмотримо, подивимося, що там всередині. Камера, накатуй, накатуй, дивіться, друзі. Опа! Ось так він виглядає. Так, тримайте, вам більше половинку.
А виглядає він смачно. Дякую.
І давайте куштувати.
Знаєте, смородина — це нічого собі.
Це ж вона з шаба заїхала, да, смородина?
Так. Доброго дня.
<laughs> Дякую.
Це мама взагалі-то, ну, вирощує смородину, вона її збирає, там сама перебирає, робить це варення, це дуже смачно.
Друзі, це топчик. Це топчик. Якщо ви ще цього ніколи взагалі не куштували, ви маєте це зробити. Якщо ви в дитинстві це їли, просто тут має черга стояти, не знаю, до вулиці Торгової, тому що, ну, реально це дуже смачно. Клас.
Треба доїсти.
Доїсти.
Да.
Корзинка не влізе в мене.
Бабуся так казала в дитинстві.
Ну, добре.
No.
<laughs>
Бо буде ганятися, да? Цим так казали. Я, до речі, щоб за мною не ганялась, я коли взяв там щось, шматочок, вже не лізло, я його загорнув в якусь там газету, поклав в холодильник, закрив і думаю, і всю ніч майже не спав, думав, чи вилізе воно, чи ні. Потім зранку вийшов, подивився, все, воно там лишилося, думав, все, значить ганятися не буде.
Ніхто не з'їв.
Тобто можна, друзі, якщо вам кажуть, що буде ганятись, можна закрити в холодильнику, перевірено, воно не ганяється. Ну, це реально смачно. Це прям те, що я хотів тоді, коли я вам перший раз про це розповідав. Ви самі готували?
Так. Ні, це готувала кондитер.
Ну, угу. Ну, ваш кондитер, скажу так, знає толк в извращениях.
Наш кондитер – це взагалі золоті руки.
Угу. Дуже смачно. Як звати кондитера?
Євгенія.
Євгенія, вам вітання. Ви молодець. Просто богиня, можна так назвати її?
Да.
Да?
Євгенія богиня.
Євгенія богиня. Так ми вас запишемо у себе в телефоні тепер. Як вона у вас раніше була записана? Просто Євгенія кондитер.
Просто кума.
А, просто кума. От тепер ви не просто кума, тепер ви Євгенія кума богиня.
Да.
Кондитер.
Дякую, дуже смачно.
Да, реально дуже смачно. А,
Мамі дякую, Євгенії дякую, Олександру, що спробували.
будь ласка. І Євгенія також ці трубочки робила?
Угу.
А, тобто у вас все Євгенія робить?
Майже все так.
Ага. Євгенія, ну я
Я тільки так, на підхваті. <laughs>
тільки так, з Сан Саничем в кадрі їм, да? <laughs> Так, ну що, давайте тоді пополам, да?
Потрындіти дам. <laughs>
Трубочку так?
Ні.
Ні? Чи ви будете...
Трубочка вам, а я кольцо.
Давайте, ви тоді розповідайте смак корзинки, а я розповім смак.
Це у нас пісочне тісто.
Угу.
Там повидло також яблучне. Ну, ми можемо ставити туди інше повидло, яке є, або згущене молоко.
Угу. Ну, по класіки ж яблуневий, да?
І зверху яблуневе, так.
Яблучний, да. Угу.
І білковий крем зверху.
Смачного? Ми хочемо побачити, як це має бути.
Дякую.
І що?
Це як та корзинка в дитинстві, яка була. У нас був такий магазин булочна біля хлібзаводу.
Угу.
Там робили такі трубочки і корзинки.
Угу. І корзинка, да.
І мама завжди покупала ці корзинки, привозила мені їх, ну, з города.
Угу.
І я так дивилася: о Боже, мама привезла корзинку, це було просто кайф.
Я вам скажу, що у мене також, я пам'ятаю, ну, багато де в дитинстві продавали, але ось зараз, ну, ті, хто живе там зі мною в одному районі, мабуть, знають. В Лузановці, як от, ну, от зупинка Лузановка, і там зараз там АТБ, а напроти, начебто Єва, да? Ось в тих містах там якраз продавали от теж і такі трубочки, і такі корзинки.
Угу.
І трубочки там були взагалі неймовірні. Я просто їх обожнював. От саме там. Вони були везде смачні, але там вони якісь були. Може, знаєте, бо так з пляжу йдеш, вже ти голодний, да, і там воно все смачне, мабуть, так було, але так, дивіться, дуже важливо, всередині є крем. Але я хочу, знаєте, скуштувати, ви ж сказали, що ви тут зробили горіхову присипку. Це який горіх тут?
Це просто арахіс.
Арахіс.
Ну, як в дитинстві.
Просто арахіс. Як він може просто? Це арахіс від богині, тому, да, і корзинка смачна.
Корзинка смачна просто. <laughs> Арахіс від богині, так.
Крем, я так розумію, у нас з вами однаковий, да?
Так, це як французька меренга. Ну, білковий крем.
Нам треба наступного разу вашу куму показати, щоб люди знали, як вона виглядає.
Ви просто пізно прийшли, вона тільки вийшла звідси.
Вона тільки... Все, ми домовились зараз все.
<laughs> Вона залишила вдома суп на плиті, тому побігла. <laughs>
<laughs> Слухайте, ну це реально смачно. Я думаю, що вас же ж можна замовляти. Є доставка у вас, да?
Так, доставка ми можемо доставити по місту.
Угу.
Також у нас є доставка новою поштою, але тільки те, що не зіпсується у дорозі, так.
Не зіпсується. Угу. І знаєте що, друзі, що я хочу вам сказати? Зараз дуже модно робити вечірки в стилі 90-х. Так ось якраз тут у вас буде не тільки атрибути якісь, ну там знаходять якісь там на барахолки, там старі костюми, там пума, там світера Бойс, ну ми все це зрозуміємо. От, але ще у вас буде справжнє, справжнє з 90-х, дуже смачне, всі тістечка.
Але смачненьке з 90-х. Угу.
І ви можете, мабуть, не тільки тістечка зробити, да? Може там і якийсь салат олів'є, якщо...
Ми можемо зробити так, все, що нас попросять, ми можемо зробити, тому що у Євгенії золоті руки.
Да. Євгенія. І що я хочу сказати, що зараз у вас, я не знаю, якщо у вас не було такої послуги, то вона вже у вас є, це кейтеринг, це виїзд, да, ви можете організувати будь-яку вечірку, закрити смаколиками.
Чому ні?
Так що, телефончик.
063 69 81 344.
Якщо я не забуду, я під цим відео лишу ваш інстаграм.
Смак дитинства.
Друзі, в описі, в першому коментарі обов'язково, обов'язково буде інстаграм. Заходьте, або краще приходьте на новий базар сюди і куштуйте. Я думаю, що ми даємо це, бо це дуже реально смачно просто.
Да, це смачно.
Прямо обалдеть. Ну, Євгенія, звісно, молодець.
Мастер на всі руки.
Крем реально, як в дитинстві, бо знаєте, він буває там, ну, приторний, ще щось. Ну, я давно такого.
Чуть-чуть з кислинкою такою лимонною.
Да, давно такого не їв. Ну, тільки у вас. Ну, давно це тиждень тому я у вас їв так. <laughs> Але до цього давненько. До побачення. Дуже смачно, дівчат, прям дуже смачно, друзі. Ох, і сонечко світить, і клас. Все смачно, друзі, можна взагалі не боятися того, що там будуть якісь зайві калорії, тому що Наскільки я пам'ятаю, ті смаколики з 90-х ніколи не давали зайвих калорій. <laughs> Тому приходьте. Так, ну що я вам хочу сказати, друзі. Як бачите, двіж є. Але дуже великий двіж саме в корпусі, там, де м'ясо, там, де молочка, там, де риба. Давайте от зараз ще разок зайдемо і просто пройдемося по корпусу. І привіт! І подивимось, що там. Чи якось змінилася ситуація. Але слухайте, у мене досі після смак ще ось цієї трубочки. Клас. Так, ну, тут дійсно, бачите, як і було. Є двіж. І, ну так, мабуть, не біля кожного продавця, але ну, якось так люди є. А, до речі, ми ж так з Настю не поспілкувалися, я вже забув. Слухайте, ну тут же питання таке, якщо ми вже зараз не зможемо, то вже... О, до речі, вона... Ой, клас. Настенька, поки ви сама, давайте ми з вами швиденько поспілкуємося. Я розумію, що нема з чим, але давайте я вам мікрофончик надягну. От. Так, привіт-привіт. Так, ну Настя каже, що вже нема з чим спілкуватися, але ну що робити? Що робити? Давайте хоч покажемо, розкажемо, що є, що було.
Що було?
Да.
Було все?
Було все. <laughs> Так, ну давайте шия.
Так.
Скільки коштує сьогодні і коштувала, так буде чесно?
Чесно, 330 була шия.
Чесно, 330 кожному, да?
Ну, ми по такій ціні не торгували.
Ну, ви по такій ціні не торгували.
Ну, свої ж клієнти.
Ви для своїх, ну, я також серед своїх, друзі, я замовив зарані, мабуть, за декілька тижнів, да?
Да. Да. Да.
Да, і вчора вона нас чекає десь там в одному із пакетів.
Вона вас чекає. Так. Це ще реберця.
Реберця.
Є.
Ой, реберця, слухайте. Настя, ну я вам скажу так, ви ще цього, мабуть, не знаєте, бо не бачили.
На мангал.
В понеділок вийде перше відео. Ми вже відкрили сезон, ми вже з привозними, як це сказати, спекулянтами виїжджали на відпочинок. Але у нас з вами є особиста програма, яку ми з вами вже запланували, друзі.
Так.
І дуже скоро ми з Настею і ще з кимось, не буду вже казати, бо це вже секрет, будемо також виїжджати і готувати.
Є.
Настя розкриє свої секрети. Я скажу, що дуже багато Рецептів з м'яса я якраз мені Настя порадила. Вона в цьому спец, і це дуже приємно, вони дуже реально смачні. Так, давайте, поки я болтав, ви собі бачите і порядок навели.
Трохи, да, наводимо порядки. Бо порядки наводимо, Боже.
Ось так. Ось що значить команда. <laughs> Так, ну давайте з сала почнемо. Давайте, бо сало, як не крути, воно завжди актуальне.
Давайте. Сало сьогодні, да. Кстати, у нас є сьогодні стратегічний товар.
Ану. Ану, покажіть.
Колбасники гуляють.
Ковбасники гуляють. Так. Скільки такі?
50 гривень пара.
Пара.
Отако, да.
Не на кілограм, просто пара. От давайте, розкажіть, що з них можна приготувати?
Парочка. Салат по-корейськи.
Салат. Як його робити?
Відварили вушка, добавили туди, піджарили олійку,
Так. Угу.
влили чесничок і корейську морковку.
Корейська морковка, бачите, корейські салати у Віки, друзі, да.
Там у Віки. Да. Взяли, добавили і салат. Таке, як у Віки є.
І супер, і все готово, да?
Да.
Але буде смачніше, свіжіше, ну і тому, що сам зробив, то і краще.
Краще.
Я сподіваюсь, да?
Краще, да.
Головне його тонко нарізати, да? А є якісь секрети, як його різати?
Да, тоненько. А там секрета різати нема.
Є у вас якісь секрети? Ні?
О, соломкою, да.
Просто ножом? Да, соломкою. Так, сало.
Тоненькою соломкою. Сало ось у нас сьогодні таке. Тоже непогане, 120 сьогодні.
Угу.
На сало дуже гарна ціна.
Угу. Так, добре.
Ось.
Підчеревок.
Підчеревок 180.
180, добре.
Ребра 220.
Ага.
Що в нас? Задня частинка 230. Лопаточка була 220 і 2, і 180. Є ось така вона.
Угу.
Це виріжеться, почиститься 180.
Угу.
Биточки, шийка були все в одну ціну 230. Челагач 250.
Угу. Що ще?
Далі пашинка 220.
Угу.
Ну і сальні обрізки, м'ясні обрізки. Сальні 20, м'ясні 130, кості 20, 30.
Знаю, що ви завтра вже не виходите на роботу, відпочиваєте.
Ні.
А як ви працюєте? Коли наступного разу?
П'ятниця, субота.
Наступна п'ятниця, субота вже будете, да?
Так, так.
Угу, добре. Бо там же ж проводи, чи ви будете працювати вже?
А в нас проводи в неділю.
А, у вас проводи в неділю. Добре. Тобто завтра ви не працюєте, а далі в звичайному вашому графіку.
Так, так.
Друзі, хто хоче познайомитись з Настею, приходьте, знайомтесь, беріть номер телефона, бо так вона його в ефірі не дає.
Заходьте.
І після... Доброго дня.
Сан Санич популярний.
Після особистого власного фейс-контролю, да, все нормально буде.
Так.
Вам дякую. Вас з наступаючими святами, але я ще підійду, да, до вас, заберу все, що замовив.
Вас також.
Ну, друзі, я взагалі, знаєте, як роблю? Я спочатку роблю огляд, а потім вже, коли вимикається камера, ну, я замовляю, а потім вже ходжу і забираю свої замовлення. Я не люблю і я вважаю, що це неправильно на камеру показувати свої покупки, бо мій контент не про це, як я там і що купляю. Мій контент для вас, для того, щоб ви знали, що можна придбати, скільки це коштує. І також, бачите, я максимально беру номера телефонів продавців. Це, до речі, я роблю на прохання моїх глядачів, тому що раніше ми цього не робили, і ми почали це робити в період ковіду, бо коли ми знімали, були пусті ринки, там всі були в масках, люди не виходили, боялися, ці були, як вони там, щеплення і так далі. Глядачі писали, що Сан Санич, бери номера телефонів, бо ми хочемо замовляти. Я думаю, що саме з цієї пори у нас і пішли відправки і замовлення. І я думаю, що взагалі ми перші це стали робити. Ну, і це дуже приємно. Це дуже приємно, ну, якось так. Слухайте, ну а я чекаю на вподобайку. Якщо ви вперше на каналі і ще на мене не підписані, друзі, це вже треба зробити, бо, як бачите, контент, який я роблю, це дуже корисний контент. Доброго дня. От. Якщо у вас лишились до мене якісь питання чи побажання, на екрані ви бачите мій інстаграм. Підписуйтесь на мене в інстаграм, пишіть мені в особисті, я відповідаю дуже-дуже швидко. Ну і не будьте жадінами, обов'язково поділіться цим відео з друзями в соцмережах. Це також дуже просто. Прямо під відео є кнопочка «Поділитись», тисніть на неї та розкидайте відео по всьому інтернеті. То, що мені сподобалось, що сьогодні дійсно дуже гарний базар. Дуже гарний базар. Люди є, і я так бачу, що і продавці більш-менш, ну знаєте, як це, веселі, бо бувають дні, коли дуже погано, ви самі розумієте, в який час ми живемо. Дуже багато людей поїхало, дуже багато людей сидить вдома. Тому, в принципі, ми беремо номера телефонів і багато людей замовляє саме таксі-доставку. Але, ну, такий час і, знаєте, задача зараз у кожного – це вижити і жити далі. І далі творити, далі відбудовувати країну. Я впевнений, що Скоро настануть ті часи, коли все це закінчиться і буде новий віток в нашій історії. Мене звати Сан Санич, ви на каналі «Доросла розмова». Сьогодні 18 квітня 2025 року. І я бажаю вам миру, щастя, любові та здоров'я. Пока!
Сан Санич наш герой, Одеса з ним завжди живе. Він як душевний ковбой, у нього завжди кермо. О. Він на ринках відомий гість, всі з ним тут на світлу путь. За сюжети свої б'є у списі, завжди на коні він тут. О, скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, сам ж підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, їх складає. Життя Одеси вдень, вночі, його відео це ключі. О, взрослый разговор веде, чи то ринки, чи твори, глибину на душі кладе. Він перший свої грі, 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 грі. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, саме ж підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, складає. Життя Одеси вдень, вночі, його відео це ключі. О, о. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, саме ж підкоряє, не я. Не я. Не я. Не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти і складає. Життя Одеси вдень, вночі. Його відео це ключі, це ключі. Це ключі. Yeah.